Всіх вітаю на своєму каналі. Як ви вже побачили, в нас сьогодні дощ. Я тут під навісиком стала. У нас сьогодні дощ саме з ночі. З ночі і йде, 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 і вже зараз 3 години дня. Ми сидимо вдома, ми нікуди не виходимо. Лара трошки приболіла, в неї навіть трохи температура. І я вийшла сходити в магазин і забрати з Нової пошти посилочку отримати. От. І не думала взагалі, бачите, я навіть не фарбувалась, бо не думала навіть нічого знімати вам. Але, ну, думаю, треба показатися, <laughs> а то ж ви будете чекати і ще подумаєте, що щось зі мною сталося. Тому сьогодні в нас таке буде відео невеличке, зовсім це дощові кваси. От. І так як я розумію, тепер у нас дощі будуть тут кожен день. Дійшла до магазину, зараз іду в магазин на Нову пошту. Ну, пройдемося трошки по магазинам і підемо вже тоді далі додому. Для тих, хто не знає, що таке буханка, ось стоїть буханка, на яких відправляються в гори, <clears throat> на Драгобрат возять, от на таких машинках, які називаються буханки. Ручка гуляє. Ну і так як в мене Нова пошта сама така дальня точка, то піду зразу на Нову пошту, отримую свою посилочку. І знаєте, така у вікно подивилася, ой, наче трошки перестав дощик. Ну, думаю, збігаю. Поки я вдяглася, виходжу, знову дощ. І оце такий у нас тут дощ цілий день. І стріхи воно лється. О, припустився.
Ох, погодка. Не хочеться із хати виходити. Тому я зараз так теж швиденько-швиденько і назад додому. А йду, і ще зайду зараз в цей магазин Мар'яна. Зараз подивимося. Нам обіцяли, що в четвер і в суботу тут завозять м'ясо. От подивимося, чи є, чи не є. Тому що м'яса тут свіжого купити немає де. От тільки сюди завозять свининку. А заморожена курка є по магазинам. Посилочку отримала і зараз швиденько перебігаю в магазин. Ох, і дощик припустився який. Ох, ось яка <laughs> струя біжить. Ого, гарний дощик. Квіти поливає. Так, ось. От, бачите, позавозили свіженьке м'яско, трохи і свининки є, так, є. І курятинка свіжа, не заморожена. Це добре. Є всякі ковбаси тут. То зараз щось візьму. Ох, і дощ. Поріщить. Боже, ці машини тут літають. А? Дивіться. Ой, це я вже втекла. Чекаю, поки вони всі проїдуть. Так, я вже скупилась, у мене. Та скільки вас там? У мене вже повна торба. Тому швиденько додому. О, що, яка погодка. Ой, взагалі такий дощ пустився. Поки я добігла, мені вже по дорозі не було як знімати, тому що в одній руці парасолька, а в другій руці сумка. Дивіться, що робиться. Дощ, дощ, дощ. Це сам з ночі. І не припиняється. А я ще взяла була кросівки свої, ні, щоб я ж нові отримала шкіряні. А я ці вділа, боже, ноги наскрізь мокрі. Зараз швиденько покажу, що я купляла, бо вже в магазині не показувала. Взяла чаю такий нам От, взяла яблучок, потім взяла отаких бендериків нам з м'ясом. Їх не було, з'явилися. Потім взяла тут і свининка, і курочка. Це вже накупила, це нам до від'їзду, мабуть, вистачить. І взяла капустинку на салатик, і взяла пельменчики. Теж якісь домашні, отакі родинні, 188 гривень. Отакі ручна ліпка. А це моя коробочка намокла. Еліт. Хто знає, той знає цю коробочку. Завтра покажу. Оце майже на 1000. От така у нас погодка спортилася. Сьогодні отаке зовсім маленьке відео, ну тому що ніде не підеш, не погуляєш, сидимо вдома. Можливо, я зараз ще зроблю вам відео, якщо вийде, значить зробила про мінеральні ванни, вже там майже все відзнятий матеріал. От, і я так думаю, може провести пряму трансляцію якби ввечері. От, ну, побачимо, це ще не точно. Так що це так. Ну, а на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього найкращого, всім гарної погоди. От, так що будьте здорові, не хворійте. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.